Відбувається поєдинок між Минаєм та Рухом. Паралельно також стартує матч ФК Львів проти Чорноморця. Ну і дійсно сьогодні дуже багато матчів у нижній частині. Грала у три центральні захисники. Причому, якщо дуже близько до захисту опускалися, щось схоже на 5-4-1 грали проти Шахтаря, то проти Зорі була спроба зіграти у 3-4-3. І досить непогано команда дивилася як мінімум у першому таймі. Про це потрібно говорити. Сьогодні ми бачимо, все-таки три захисники вони не грають. Перший удар у цьому матчі. Козаренко досить низько опускається для того, щоб допомагати своїй команді в організації атак, як і Олександр Козак. Зверніть увагу на двох вінерів. Козак вкотре вже ось звідси розпочинає, який удар в ногу йому був, але фактично в м'яч грав Бека Вачіберадзе. Ну і поряд був Романов. Гує. М'яч виходить за межі поля саме від футболістів Металісту 1925. Козак. І удар по нозі Козака. Вкотре у сьогоднішньому матчі б'ють саме Олександра. Ну і не зміг стояти на ногах, і може бути контратака від Інгульця. Надто довго думав Денис Резепов, що зробити йому з м'ячем. Підсумку втрата, м'яч у штрафному майданчику. Є удар над воротами. М'яч летить. Рикошет був неприємний. Колективи на сьогоднішній матч. Ну і розпочнемо, напевне, з гостей сьогоднішнього поєдинку. Metalist 1925. Етмар Галовський, головний тренер команди. Ну, поки що атака. Кухарик, навіс від Кухарука. Перший навіс і непоганий навіс. Стало Коваленко. У центрі 30-й Микита Безуглий і 17-й Ігор Курило. В опорній зоні 28-й Артем Габелок. У півзахисті у центрі 6-й Бека Вачіберадзе і 8-й Ярослав Мартинюк. Ліворуч з'явився у другому таймі 22-й номер Дмитренко. Ось від Дмитренко і перший момент від Владислава. Пробують боротися за м'ячі. Як і у правого захисника у Максима Жичкова. Навіс до штрафного майданчика по височенній дозі. Є прийом і є догравання у напрямку Артема Сітала і Кухарука. Команда задихала попереду і задихала досить непогано. Було порушення правил ось тут. Ну, жовта картка. А вибачте, це червона. Потрібно. І пощастило, що не було тут Артема Сітала, який міг за нього зачепитись. Дмитренко. Свіженький Дмитренко. І Кухарук спину штовхає. І ось тут має бути попередження. Так, Андрій Кухарук добре розумів. Відіграв Коваленко спокійно у захисті. Порушення правил ось тут не було. На Віталій Романов був поряд і помітив би цей момент. А ось тут фол був, звичайно, проти Дмитренка. Це жовта картка з ним. І двічі. Так, тут не було порушення правил проти Олександра Козака. Ну, а тут, звичайно, четверта заміна у сьогоднішньому матчі. Данило Кравчук замість Смолякова з'являє фланга зараз.
З'явився на правий фланг Юрій Потімков. Удар за меж штрафного майданчика зі штрафного. Заблокований він. Ковальов намагався одразу пробити. Ще один навіс, але на місці Юрій Олег Мозіль. Його ось такими ударами сьогодні не здивував. Закидання на Кухарука. Кухарук м'яч приборкати ось тут не зміг. Ух, це такий стик небезпечний, ви знаєте. Ну і ми чуємо, що з віп-ложі стадіону «Інгулець» також деякі рекомендації щодо гри команди лунають зараз. Ще один удар у падінні. Дуже важка позиція. Володимир Ударюк, який фактично у кожному матчі цього чемпіонату зіграв, лише один поєдинок цей нападник пропустив. Три голи у нього. Удар за меж штрафного майданчика. Ось це так спроба. Даня туди далеко у напрямку Ударюка. Ударюк боротьбу за м'яч виграти не зміг. Ну і перший Ярослав Мартинюк порушує правила Ударюк. Ну і насправді це зрив швидкої атаки. І, звичайно, Жовтука. Чи це буде у Ковалівці, чи не НТК імені Баннікова, поки невідомо. Ще один навіс. Удар! Який сейв на останніх хвилинах робить Олег Мо. Нарешті навіс проходить, знаходить голову Олександра Кучеренка. І Кучеренко під праву стійку стріляє. Дуже місці. Тисне Інгулець. Ще один навіс. Знову виграють боротьбу господарі. Знову таки Владислав Дмитренко дуже активно діяв. Кухарук лівим флангом. Козиренко знову на Кухарука. Олександр Козак також поруч там. Запорожець. На Максима Ковальова. Ковальов. Удар! Поперечина! Який удар Максима Ковальова! Центральні захисники Ковальов, Кучеренко настворювали вже на двох моментів більше, ніж будь-хто. Ще один навіс. У боротьбу м'яч пролітає повз. Дивимося ще раз. Ковальов. Ну, шансів тут не було Олега Мозіля. Він не дотягувався до цього м'яча. Хоча ні, вибачте! І Владислав Дмитренко перший на м'ячі. Ну що, ще одна спроба. 4 хвилини вийшли, але одну хвилинку обіцяв дорахувати рефері. Запорожець, ще один навіс. Відбувається Харків. Удар за меж штрафного майданчика. Мозіль на місці. М'яч. Красиво Металісту контрпресингу. Ну і Metalist 1925 таки втримав. Таки втримав цей є нульовий результат. Ну а Сергій Ковалець у